Вітаю, шановні студенти! В цьому відео ми створимо балконне склення, тобто нам потрібно засклити наш балкон. Для цього ми включаємо прямокутник і малюємо ось такий от прямокутник. Уважно дивимося, до яких осей прив'язується наш прямокутник. Ось так зашили. Далі натискаємо на пробіл. Нам потрібно створити <clears throat> раму. Так? Товщина рами буде 80 мм. Тому ми включаємо команду Offset, вона включається буквою F або ось тут цією командою. Нажимаємо на F, клікаємо сюди і нам потрібно змістити на 80 мм. Натискаємо 80 і натискаємо Enter. Далі нам потрібно розділити нашу панель, оцю от нашу цей прямокутник, я нажму на пробіл, на кілька секцій. В мене є ось ця лінія, але я відразу хочу брати дві лінії, тому, але оця довша, ця коротша, тому я візьму тимчасово, намалюю ось таку от лінію тут і ось таку лінію тут. І натисну на пробіл. Тепер я виділяю цю лінію, Ctrl зажимаю і нажимаю цю лінію. Тепер натискаю на M і Ctrl. Хапаю за ось цю точку, і я повинна її накласти ось сюди. Програма SketchUp так працює, я накладаю сюди, це не буде дублювання геометрії, тому що геометрія згортається відразу. І все одно буде тільки одна тут лінія. Я ставлю зараз сюди, і ви подивитеся в цей от кут, я буду вибирати, на скільки секцій ділити. Так? От, наприклад, я ставлю ось сюди, і тоді пишу поділити, наприклад, на 2. Програма мені ділить поділити на 3, поділити на 4. І ви вибираєте, скільки секцій вам потрібно. Можете вибрати на 4, на 5, наскільки ви хочете. І нажимаємо на пробіл. Тепер нам потрібно зараз нижню лінію, ось цю, скопіювати вверх на 900 мм. Я з контролем виділяю, і дивіться, якщо я випадково клікнула не туди, я можу натиснути Shift і ще раз клікнути, тоді виділення знімається. Далі нажимаю Ctrl і виділяю ті лінії, які мене цікавлять. Ось так. Тепер я натискаю на M і Ctrl, тобто зміщення з копіюванням. Так? І піднімаю вгору рівненько на 900 мм.
І тепер ще раз на M-Ctrl, мені треба ще на 100, тому що ця от перегородка в мене буде мати товщину 100 мм. Я нажимаю знову M-Ctrl, хапаю за оцю точку, піднімаю ще на 100, ввожу з клавіатури число 100, нажимаю на пробіл. Тепер мені потрібно ластиком витерти ось ці от зайві лінії. Ви включаєте ластик, він включається англійською E від слова Erase. Так, і так, зараз видаляємо все, що нам заважає. Якщо випадково витерли щось не то, що треба, то можна натиснути на Ctrl-Z. Так, тут. Добре. Ще тут. І натискаємо на пробіл. Далі нам потрібно виділити оте, що є в нас склом, в майбутньому буде склом, його вирізати, тому що я хочу із нього сформувати, я хочу окремо сформувати групу рами і групу скла. Тому я нажимаю, виділяю скло і з контролом виділяю всі інші оці прямокутники, які в майбутньому будуть склом. І зараз я хочу їх звідси вирізати. Щоб вирізати, треба натиснути на Ctrl-X. Потім я їх вставлю на місце, але поки що нехай буде так. Тепер мені потрібно для цієї ось рами зробити об'єм і зробити групу з цієї рами. Так? Дивіться, я можу натиснути на клавішу P, видавити туди на 50 мм, нажати на пробіл, а тепер потрійним кліком по рамі, права кнопка Make Group. Я бачу, що тут деякі грані повернулися неправильно, їх, в принципі, можна виділити. Так, бачите, зараз я не то виділила, що треба. Ось так. Правою кнопкою Reverse Faces. Якщо у вас таке буде, то можете відразу в цей момент виправити. Добре, я вийду з групи своєї рами, і тепер мені потрібно, напевно, те скло вже поставити на місце. Так, натиснемо на Alt-V. Ставили скло на місце. І тепер ми можемо його відразу і видавити, і потім перетворити в групу, або створити групу, потім видавити. Неважливо. Так? Наприклад, якщо я зараз створю групу, Make Group, так, то потім мені треба буде зайти в цю групу, натиснути на P Я, напевно, не так зроблю, я зроблю так. Виділю кожне скло, натисну на P і видавлю його всередину на... Я його видавлюю, ви бачите в правому нижньому куті. Бачите, я або туди, або в глибину, от туди. Я ввожу число 5, тому що, ну, скло буде мати в нас товщину 5 мм. Є. Тепер так само ось це скло. То я просто можу подвійним кліком. Програма буде дублювати мої дії. Можете видавлювати поступово кожне скло. Цього зараз не помітно, але потім буде це помітно. Добре, ми видавили. І тепер потрібно, давайте спробуємо вийти. Так, у нас є ось так. А, бачите, тут ще є рами неправильно вивернуті, то будете дивитися, щоб було все добре. І тепер мені потрібно це моє скло, я виділю його, мені його потрібно змістити в глибину рами. Давайте я спробую натиснути на М, і це буде не Ctrl, а просто М, клікаю ось цю лінію і починаю, бачите, туди. Дивіться по зеленій осі. Ну, давайте ми змістимо на, бачите, як я от, на 20 мм. Є. Нажимаю на пробіл. Тепер клікнемо збоку. Ось. Бачите, якщо от є така от штука з вивернутими гранями, чому тут от в мене залишилися з другої сторони лінії? От. Тому що ті лінії, які були, вони з двох сторін їх взагалі-то треба видаляти. Тому от така от штука і вийшла. Можна її отут от ви... Так, оце ми Reverse Faces, оце теж Reverse Faces. Так. А ось оці лінії треба було зразу і зараз шифтом. Не завжди вдається виділити. Так, ну добре. Постарайтеся, може вам вдасться краще. Я не хочу затримувати відео, щоб було довго, але можна це все зразу переглянути з двох сторін, щоб було все добре. І вийти з групи. І тепер нам залишилося застосувати матеріали. Ми ще матеріали не розглядали, але це самий такий простий варіант. Наприклад, як застосувати скло. Так? Ви виділяєте групу скла і шукаєте ось тут в лотку, ось, якщо от у вас навіть все згорнуто, так, то ось тут в лотку є група матеріали. Як туди зайти, можна англійську B натиснути.
І воно відразу вам розгортає. І ось тут ви можете відкрити, ні, не тут, Select, зайти в розділ Select. Ось тут є розділ, різні розділи матеріалів. Вам треба вибрати скло і дзеркало, так? Скло і дзеркало і скло. І ви маєте варіанти різні. Я от застосую оцей варіант, клікаю по групі скла, і ми отримуємо скло. Якщо ви хочете, можете зайти в Edit і ось тут трошки збільшити прозорість. Оцей бігунець трошки порухати сюди. І тепер клікніть отут десь і на пробіл. Ось так. На цьому все. Дякую за увагу.